Іди за мною. З такими словами звертається Ісус Христос до апостолів. Поклик Бога. Як важливо цей поклик почути. Як радісно, коли людина дасть відповідь на нього. Все починається з якогось моменту у житті, який визначає потім усе, що буде відбуватися. Бог тебе кличе, і ти відповідаєш. З одної сторони, це так радісно, що ми маємо можливість дати цю відповідь, і в тому якраз є дар Божого життя для нас. А з іншої сторони, як нам важко ж через це, як би ми іноді хотіли, щоб все було по-іншому, щоб не було складно. Тому що відповідати на Божий поклик непросто. Люди всі ці тисячоліття пробують підібрати слова, що з нами не так. І коли ми пробуємо про це говорити, ми кажемо гріхопадіння, ми кажемо первородний гріх, ми вживаємо такі слова, як ураження людської природи. Ми говоримо про те, що людина смертна, страсна, тлінна. Різні слова. В двадцятому столітті частіше почали використовувати, і насправді це досить давне, давнє поняття, ще отцями каппадокійцями в третьому столітті воно використовувалось, в четвертому точніше, що людина створена, тварна. А відповідно, тварність, вона передбачає, що все починається від того, що ми відділені від Бога. В тому є якраз і дар, що створити щось, це зробити так, щоб воно було поза тобою. Дитина малює малюночок. Я завжди, коли дітям розповідаю про створення світу, то кажу, от, от зараз навіть бачу, як малюється щось, щось твориться. Малесенька дитина, а вона вже хоче, щоб щось з'являлося поза нею. І це те, що нас уподібнює Богові. І Бог своєї любові створив щось поза ним, створив нас. Але радість то полягає в тому, щоб те, що поза мною, було введене в моє життя. Одна справа, коли це не живе щось, а інша справа, коли це я, цілий світ кожного із нас. І Богу, Бог шукає спосіб, як нас запросити в своє життя. І от одна головна умова запрошення в Боже життя полягає в тому, що це не можна зробити без тебе, ти маєш на це погодитись.
А оскільки без Тебе це не може відбутися, то й з'являється наш дуже непростий світ, в якому є ті, хто кажуть так Богові, але є ті, які кажуть ні. І от оце говоріння ні Богові призводить до таких драматичних подій у житті кожного із нас. Ми сьогодні чули під час читання апостола перед Євангелієм про те, що Божі люди часто зазнають скорбот, страждань, як сміття для світу. Але в той же час каже апостол Павло, але я вас родив у Христі Ісусі, і ставайте подібні мені, як я Христу. Не дивіться тільки на видимість, не дивіться тільки на те, що лякає. Так багато чого лякає. Лякало тоді, лякає зараз, а дивіться на Христа. Попробуйте відповісти на Його заклик. І одним із перших, хто на цей заклик почув, відповів на нього і жив із ним, були апостоли. І одного із таких апостолів ми сьогодні прославляємо, апостола Андрія. Кожного року нам читається оця дивовижна історія, що апостол Андрій був людиною, яка чогось шукала. Так ми часто любимо казати, всі люди чогось шукають. Саме складно дати відповідь собі на запитання, чого я насправді хочу і що справді мені корисне. І от уявіть собі, яка це радість. Як ми сьогодні чули, ми знайшли те, що шукали. І після того, як апостол знайшов те, що шукав, життя ж не завершилось. Скільки ще було подій, скільки ще було складнощів. Але коли ти вже знайшов те, що шукав, вже не так має значення, що з тобою відбувається, як має значення те, що ти став причасний до чогось справжнього. Як радісно знати, що ми маємо можливість, перебуваючи у храмі, знати правду про життя, що головою, основою, джерелом життя нашого є Бог. Як радісно знати про те, що до нас люди переживали скорботу, страждання, страх, біль, але все ж знаходили в собі сили, щоб казати: Боже, я знаю, що справжнє – це те, що пов'язане з тобою. Це любов, мир, радість, доброта, милосердя, лагідність, стриманість, віра.
Це все те, що ми можемо почерпнути, прийшовши на літургію, і нагадати собі те, що було дороге для апостолів, так само дороге і для нас. Як це дивовижно, тисячі років проходять, а поклик Бога нікуди не дівається. Цей поклик сьогодні привів і нас до храму. Нехай кожен із нас сьогодні подумає, а в який момент мене Бог покликав? А як я відповів на цей поклик? А як, зрештою, я зрощую в собі оцей правильний погляд на життя? Те, що казали такі богослови, мислителі, як я вчусь розрізняти видиме від реального. Головна сила сатани – це нас тільки до видимого звести, відвернути нас від реальності. Ось як ми в Єктенії кажемо, щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і небезпеки. Ще в античності казали так, що є дві речі, які найбільше шкодять людині – гнів і відчай. І вони говорили, що гнів завжди призводить до відчаю. Я був такий вражений, коли вчора дізнався про те, що соціологи досліджували нас, українців, в якому ми стані всі перебуваємо. Як ви думаєте, яке почуття найбільше, от коли провели опитування, найбільше переповнює українців? Ні, уявляєте, і не гнів, і не відчай. Надія. Уявляєте? Надія. І от перед самим причастям священник кожного разу читає одну й ту саму молитву. Покладаємо на Тебе, Господи, все життя наше і надію нашу. Я я вважаю, що християнину вдвічі легше. Бо ми надію покладаємо не на, знаєте, як колись сказала Леся Українка, здається, так, без надії сподіваюсь. Бо буває, навіть один із психологів казав так, що буває така неправильна надія, називається надія на безнадію. Що я вже не маю на що надіятись, але я просто вже надія в тому, що мені нема чого втрачати. Але, слава Богу, ми маємо трошки іншу надію. Ми маємо надію на Господа, на живого Бога.
Просто іноді в житті доводиться визначатися. Або я справді приймаю, що Бог є, і як би видимість мене не хотіла обманути, я знаю, що джерелом життя мого є не моє тіло, не мій розум, не моя воля, не мої почуття, а Бог. Тоді це справжня надія. І слава Богу, що ця надія ще є. Є і у християн, є хай така світська надія, в чому полягає, що ми ще боремось. Ми ще насправді не зламалися. І нехай такі апостоли, як святий першозваний апостол Андрій, ми віримо, що він колись прийшов сюди, передав той поклик, який досі лунає і досі кличе нас. Покладаймо надію на Господа. Амінь.